Сьогодні поговоримо про ухилення від мобілізації. Я розробив унікальну методику щодо захисту прав і свобод людини та громадянина від Т Ц К З С У та оновив методику захисту від мобілізації правову і неправову та вирішення ваших питань стосовно Т Ц К С П З С У, відстрочок та економічного бронювання. Звертайся на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Тобі це вже потрібно, щоб в умовах блокування міст та селищ себе захистити правовим шляхом і неправовим шляхом. Також хочу уточнити, що на сьогоднішній день вже обговорюється питання щодо введення миротворців в Україні, навіть без згоди усіх країн Євросоюзу. Підписка, лайк, репост. Дякую за увагу, шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення питань з військового права Т Ц К С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неюридична консультація по темі Т Ц К С П коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд. Для прикладу, оскарження рішення щодо накладення штрафів Т Ц К С П З С У коштує саме тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд, для прикладу відозви, коштує тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів. Термінова юридична консультація і захист в кримінальних справах коштує п'ятсот доларів. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль в статусі людини та бізнес, коштує тисячу гривень. Замовляй також в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента та про Т Ц К С П, про їх правосуб'єктність.
Звертайся на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Також підписуйся на мої соціальні мережі в описі в шапці профілю та роби донати. Також в описі в шапці профілю на криптогаманець або картку. Дякую за увагу. Гарного вам вечора, шановні українці. Підписка, лайк, репост. Доб'ємо разом до мільйона.